Я вірю в нашу перемогу, вона не за горами, вірю я. І зовсім скоро нас покине ворог, і стане вільною моя земля.
Я вірю, що рідненька Україна розставить крила, як той вільний птах, що відбудуємо ми всі руїни, відновимо життя у всіх містах.
Я вірю, залишилося недовго, ще зовсім трішки, і прийде пора справжня, щаслива і така чудова, мирне небо принесе вона.
Добрий день, матусю Україно, сходить сонце радості й добра. Україно, я твоя дитина, крапелька великого Дніпра. Україно моя, золоті твої поля, ніжна пісня солов'я. Як у небі сади і ромашкові гаї, ніжна матінка земля.
За це купить телефон.
Мама телефон. Недаремно ходив чотири роки. Яно, ти навіщо ходиш до школи?
Сумую без однокласників.
Угу. Засумувала, Денисе. Навіщо ж ти ходив до школи чотири роки?
Побігати на перерві.
Ага, розкусили, хто це там бігає, Христино. Навіщо ти ходиш до школи?
Похвалитися новою зачіскою.
Похвалилася. Артеме, навіщо ти ходиш до школи?
Хочу стати директором нашої школи, тому збираюся вчитися.
Юра, так.
Перед експериментами я розбив вухо.
Як розбив вухо?
Перед експериментом.
Було діло.
Було?
Було діло.
Правда, розбив вухо.
Можна я?
Яно.
Одного разу у нас була е, навчальна тривога, ми вийшли на вулицю і нам показували, як гасити, як гасити вогонь е, вогнегасником.
Так, було?
Було, було.
Було, правда. Хто ще історію? Вероніко?
Давай зразу туди.
Що ж тобі залишилось?
Скажи комплімент дівчаткам з класу. Дівчинка говорить компліменти хлопчикам.
Так, ти кому ж говориш компліменти?
Хлопцям.
Хлопцям зроби їм комплімент сьогодні. Які вони?
Артем, ти сьогодні дуже гарний.
Так. Далі. Всім, всім хлопцям.
Е,
Костя, ти сьогодні е, дуже веселий. Е, Іване, ти сьогодні енергійний. Дякую. Е, е, Юра, ти як завжди енергійний.
Добре.
А Іван не завжди.
Денис, е, ти сьогодні дуже гарний. Дякую.
Юра.
Юра. Юра.
По чому здогадались?
Бо він
Подумай ще, давай, Іване.
Відібрала.
Артем.
Місце, до якого не люблять виходити учні на уроці.
Дошка.
Е, альбомчик для автографів батьків.
Щоденник.
Від Н до В. Раніше було від одного до дванадцяти, у нас від Н до В.
Відмінно.
Рівні.
Рівні, добре. Сигнал до початку і закінчення мук.
Дзвінок.
Дзвінок. Президент в масштабах школи.
Директор.
Добре. Три місяці щастя. Десять хвилин свободи.
Перерва.
Клуб зустрічі для батьків і вчителів.
Серце, що біль відчуває, що завжди научає мене. Серце, яке зігріває, що за руку в світі веде. Ви найбільше, що маю в цьому житті. Я люблю вас, батьки, рідні мої, ви завжди біля мене вдень і вночі, ви ночей не доспали, батьки мої. Нехай усмішка тепла не зникає, вона дарує радість і тепло. Нехай Господь завжди вам помагає за ваше щире батьківське добро, батьки мої. Низько я вам уклонюся, бо мене на світ привели. Богу за вас помолюся, бо я з вами не знаю біди. Ви найбільше, що маю в цьому житті. Я люблю вас, батьки, рідні мої, ви завжди біля мене вдень і вночі, ви ночей не доспали, батьки мої. Нехай усмішка тепла не зникає, вона дарує радість і тепло. Нехай Господь завжди вам помагає за Ваше щире батьківське добро, батьки мої.
У п'ятому класі ти будеш, ти будеш дуже розумним. В тебе буде списувати увесь клас.
Так, я не будете списувати на майбутнє.
Забудь про лінь і в майбутньому досягнеш успіху.
Зрозумів, Денисе? Христина?
Твій талант дасть значні результати, навіть якщо ти поки про нього не підозрюєш.
Угу.
Проявити терпіння і настане час везіння навіть в математиці. А.
П'ятий клас – гарний час для для початку здійснення планів.
Угу. Плани здійсняться.
У п'ятому класі ти можеш шляхувати без каліку.
Хочу подарувати ще вам маленькі віршовані рядочки про кожного з вас. Є у нас чомучка, він страшенний балакучка. Про все багато знає. Всіх він любить і повчає. Він веселий і меткий, ще й артист он який. Хлопчина неймовірних емоцій і мрій. Це наш Юра.
Юра!
Юра, вітаю тебе! Тиха, скромна й сором'язлива, Христинка наша вродлива, завжди привітна з усіма і працьовита, як бджола. Матусі помагає, сестричок доглядає, та ще й знання хороші має. Вітаю! Ввічливий, красивий, мамин кращий помічник, бо до праці завжди звик. Любить спорт, скажу вам я. Це наш Іван. А, Іване. І кмітливий, і сьогодні дуже щасливий. Трішки впертий, розумненький. Хлопець він досить гарненький, а товариш він прекрасний. Словом, Денис хлопчина класний.
Може й пісню заспівати, якщо треба, то й затанцювати. Встигає наша Вероніка все, а танцювати більш за все. Любить руками майструвати, співати і перемагати. Вона є жвава і рухлива, до того ж ще і жартівлива. Потрібно змалювати, Яні треба лиш сказать. Завжди усміхнена, рум'яна, ось така у нас Яна. Щира, гарна, енергійна, вчиться тільки на відмінно. Слухайте. Цікаві книги він читає, математику він поважає, історією себе він заряджає. Вірим, день такий настане, й академіком він стане. Бо велике серце має. І дружно.
Обіцяємо.
Біля дошки стояти, як кращий воротар, не пропускаючи повз вуха жодного питання, навіть найбільш важкого і підступного.
Обіцяємо.
Не доводити вчителів до температури кипіння сто градусів.
Обіцяємо.
Бути швидким, але не підвищувати швидкості до шістдесяти кілометрів за годину при пересуванні шкільними коридорами.
Обіцяємо.
Плавати тільки на добре і відмінно у морі знань, пірнаючи самих глибин.
Обіцяємо.
Бути гідними своєї першої вчительки.
Обіцяємо.
Прибігати до школи на перший урок з очима, що палають від допитливості.
Обіцяємо.
І з вовчим апетитом поглинати всі знання і перетравлювати їх до кінця, щоб не гальмувати.
Обіцяємо. Обіцяємо.
Підтримувати вогонь любові та поваги до вчителів та адміністрації.
Обіцяємо.
Ну і останнє три рази. Рости достойними громадянами країни, ім'я якій Україна.
Обіцяємо, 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 обіцяємо. Змивається промінь із вікон, у росах купається ранок, ластець заглядає привітний, як вчителька наша ласкавий, краєчком лиш ока помітиш, красу цю пресвітлу погідну. Сьогодні Усмішки і квіти дарує учительці рідній. Прощай, прощай, четвертий клас, ти замалий вже для нас, та ми вернемося не раз думками в наш четвертий клас.
Місто вогні, серце болить, втомлює бій, і ворог не спить. Кулі летять, поки падає сніг, і ворог лежить, мовчить. Ночі без сну нам не холодно, чекає сім'я на околицях. Разом ми всі переможемо, це наша рідна земля. Хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна, наша віра єднає серця. Україна навіки жива. Україна — це наша земля. Україна єднає серця. Хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна, наша віра єднає серця. Україна навіки жива.